Вивести країну з економічного та політичного занепаду намагаються ініціативні українці. Вони закликають кожного громадянина взяти участь у створенні нових програм. Результатом такої співпраці стане вихід документа з промовистою назвою «План спасіння країни». Ініціатор проекту Народної армії спасіння Олександр Пабат розповів черкаським журналістам про механізми впровадження нових ініціатив у найближчому майбутньому.
Вступне слово про бездіяльність українських політиків, далі ґрунтовна розповідь про шляхи подолання економічної та політичної кризи. Олександр Пабат не відходить від загальноприйнятого сценарію сучасного оратора. Водночас пропонує нове для українського вуха – це так званий план спасіння країни. В його створенні візьмуть участь ініціативні українці.
Ми намагаємося нагадати людям, що тільки від них на сьогоднішній день залежить майбутнє нашої держави. І це перше. І другий момент, ми намагаємося нагадати людям, що вони розумні, вони толкові, їх пропозиції слушні, але їх просто десятки років ніхто не міг нікуди залучити. З єдиною метою, що влада не хотіла бачити розумних людей.
Олександр Пабат готовий підтримати кожного громадянина, який має версію того, як врятувати країну. Ініціативи збиратимуть з усієї України, впорядковуватимуть оргкомітети. Олександр Пабат закликає українців не зволікати. Вже за місяць план мають презентувати та представити на розгляд владних структур.
Сьогодні ми не повинні чекати волшебника в голубому вертольоті, який безплатно нам покаже кіно. Ми вже бачили такого волшебника і не одного. І на вертольотах різного кольору вони до нас прилітали, нам розказали, що все буде гарно, а ми бачимо, що за цей час країна гірше і гірше і гірше живе. Ми повинні самостійно взяти в свої руки, як кажуть, папір і ручку, написати свої пропозиції.
Олександр Пабат вже вніс до загальнодержавного плану свої пропозиції. Одна з них щодо виборчого законодавства. Представник Народної армії спасіння пропонує повернутися до мажоритарної системи та позбавити народних обранців привілегій. У випадку, якщо влада не підтримає план спасіння, однодумці Олександра Пабата готові відстоювати свої права на мітингах та демонстраціях. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.